Уяви собі ранок тисячолітньої давнини. Київська Русь ще спить, але в дерев'яних зрубах уже потріскує піч. Глиняна, велика, тепла. Вона була і кухнею, і обігрівачем, і ліжком. На ній спали, лікували застуду, сніданок. Ніяких круасанів, житній хліб, каша з горщика, медовуха на свято. А замість виделки простий різьблений ножик, який був у кожного. Вдома пахло димом, травами й смолою від свіжих дощок. У кутку божниця, маленький домашній вівтар з іконами або дерев'яними оберегами. Поруч скриня, у якій зберігалося все життя родини: одяг, прикраси, документи, гроші, навіть подарунки на весілля. Найдивніше – час вимірювали не годинами, а сонцем. До ранку, після обіду, коли тіні довгі. І ніхто не поспішав, бо всюди ходили пішки, а головною подією дня могла бути баня. Русичі обожнювали парилку. Там і мились, і лікувалися, і навіть проводили ритуали. Так виглядав звичайний день людей, які жили тисячу років тому, без смартфонів, але з дивовижним відчуттям дому й спокою, яке ми інколи так хочемо повернути.